Дорогі мої постійні глядачі та гості каналу, рада вас вітаю. На часі вівторок, одинадцяте листопада, тож розпочинаємо. Світловий день триватиме дев'ять годин вісімнадцять хвилин. Схід сонця очікується о сьомій шістнадцять, захід близько шістнадцятої тридцять чотири. Щодо місяця, то він спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні Феодора Студита. Завдяки тому, що хлопець зростав у досить забезпеченій родині, зміг у ті часи отримати хорошу освіту. Попри все, Феодор виріс набожною людиною та виступав проти іконоборства, що було розповсюдженим тоді. Живучи з вірою у серці і так само чинячи, прийняв чернечий постриг та став настоятелем Студійського монастиря, через що і називали його Студитом. Упродовж життя написав багато церковних канонів, виголошував проповіді про необхідність шанування ікон, через що пережив заслання та переслідування. Через дар, що мав наперед, знав про власну смерть, і навіть його останніми настановами були слова про важливість святих ікон. Іменини у цей день святкуватимуть Федір, Максим, Євген, Степан, Віктор, Антон та Стефанія. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть з одинадцятої сорок до дванадцятої п'ятнадцять. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням захисту від брехні та зради. Маю зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Феодорів день міг допомогти скріпити сім'ю, допомогти налагодити відносини. А для цього потрібно було якомога більше часу провести разом у цю дату. Люди казали, хто пліч-опліч знаходиться, того Феодор об'єднує. На Студита розпочинали один народний обряд, якщо молода сім'я планувала розпочати будівництво нового помешкання уже навесні. І коли з місцем будівництва уже визначились, потрібно розсипати на ньому добру жменю жита. Якщо лежить сніг, його розчищали і тоді уже засівали. Навесні дивилися, чи щось проросло. Якщо є хоч маленькі пагони, то можна було тут сміливо розпочинати роботу.
А якщо ж не проросло, то життя у такому домі не буде добрим та затишним. Тоді варто будівництво або відкласти, або перед початком робіт освятити землю. Добре і на водохреще це зробити. Ось таку перевірку проводили люди. Предки стереглись дармових грошей чи будь-яких речей сьогодні особливо. Люди знали, що за кожне отримане потрібно заплатити. А якщо воно дістається просто так, то платню все одно доля візьме. До прикладу, здоров'я чи лис курку вкраде. До речі, коли з птицею це ставалося, то часто можна було почути, що, мабуть, дармове живе відібрало. Якщо хтось щось давав, то пращури намагались віддячити натомість одразу – печивом, хлібом, пиріжком, чим-небудь. Вечорами далеко за межі господарства селяни не ходили. Почався для диких звірів голодний час. Люди боялись зустріти вовка чи лиса. Зустрічались також часто в ту пору й дикі кабани ще й з потомством, тому без необхідності все ж не ризикували. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Якщо пішов дощ, то решта листопада погода буде без суттєвих морозів. Пролітає сніг, за тиждень потеплішає. Трапляється на дорозі багато їжаків, взимку будуть часті відлиги. Що не можна сьогодні робити? Нічого, що б вам не трапилось на очі, не піднімайте із землі. Це принесе багато горя та біди вам. Навіть довго дивитись на такі знахідки сьогодні не варто, бо сильно очі пектимуть, казали люди. Тому нічого із знахідок собою не беріть. Що зробити буде добрим. У народі казали, хто на Федора борщ червоний гарячий їсть, тому взимку буде тепло у здравії. Тож господині варили першу страву та подавали до столу її на обід. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі десять копійок однією монетою. Автентичні українські слова. Городина. Люди так говорили на овочі. Народна мудрість. У давні часи, як і теперішні, не всі пари живуть, на жаль, щасливо та віддано. Наші предки з покоління в покоління передавали мудрість, яка за повір'ям могла допомогти, аби щастя і любов не йшли від вас. Ось одна з них. Якщо ви боїтесь, що чоловік піде з сім'ї чи знайде собі іншу, або маєте ще якісь причини чи сумніви, попросіть, аби він у п'ятницю допоміг вам розчесати волосся. Якщо так робити постійно, вдаючись до маленьких хитрощів, кохання ваше буде вічним, доля щасливою, а сім'я міцною, запевняють народні перекази.
Стрижка сьогодні не бажана, вона може спричинити коливання артеріального тиску. Щасливе число дня шість, колір дня блакитний. Містичні години доби триватимуть із одинадцятої п'ятдесят до чотирнадцятої нуль нуль, тож проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою квасоля звичайна. У народі рослина ще відома під назвою боби. Для лікувальних властивостей збирали її стручки та насіння. Росте як насаджена культура на городах та полях. Люди використовували свіже лушпиння при захворюваннях підшлункової залози та цукровому діабеті. Вона є ранозагоюючим засобом при різних захворюваннях шкіри. Також квасолю використовували при лікуванні гіпертонії, ревматизму, гастриту, в тому випадку, коли кислотність понижена. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була сирна бабка. Це, мабуть, був смаколик, якого чекали всі – і дорослі, і діти. Готували його не так часто, адже не у всіх була корова чи змога купити кисломолочний сир. Готується просто, а з'їдається вмить. До кисломолочного сиру додавали курячі яйця, трішки солі, соди, більше цукру та манне борошно, а пізніше крупу, коли та з'явилась. Усе розтирали до однорідної маси, викладали у форму, змащену або вершковим маслом, або олією, та запікали. Перш ніж їсти бабку, вона мала повністю охолонути, аби схопитись. До неї брали узвар, сироватку, молоко чи кисляк, хто що полюбляв. Люди, що народились у цей день, є досить самодостатніми, що беруть своє життя під контроль та самі визначаються з метою і стратегією, як швидше та вигідніше прийти до цілі. До їх сильних сторін відносять надійність, сильну волю та харизматичність. До слабких інколи йдуть на невиправдані ризики. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись обману. Успіх приноситиме світло-зелений чи оливковий колір. Камінь-талісман – бурштин, а квітка долі – хризантема. Цей день в Україні. одинадцятого листопада – День енергозбереження. Давня приказка говорить, що на чужій стороні й весна не красна. Нехай думка про рідний дім та землю зігрівають кожного, всюди та завжди. Тоді і душа розквітатиме. Дякую кожному за увагу. Почуємось завтра.